Якби Микола Васильович Гоголь опинився в Одесі в наші дні, він, напевно, зрадів би, що будинок, в якому він зупинявся ще за свого життя 200 років тому, знаходиться рівно в тому самому стані, в якому він був тоді. І навіть в гіршому, тому що відтоді його, здається, не ремонтував ніхто. Це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Ми знову приїхали до будинку Гоголя в Одесі, тому що з ним відбуваються абсолютно містичні речі. Ось такі. Ще до війни власниками будинку Гоголя було начебто досягнуто порозуміння. Вони найняли ТОВ Hills Invest, яке повинно було відремонтувати фасад і укріпити будинок, щоб він не завалився. І начебто все було окей до 21-го року, тому що потім почалися безкінечні перекупівлі будинку. Було нарешті погоджено зробити з нього апарт-готель. Але, як ми бачимо, до апарт-готелю йому ще довго, а на оцей нещасний фасадик вже почали ліпити балкони. Ну от я не будівельник, але я ж розумію, що якщо на такий будинок, який на ладан дише, добудувати ще якісь конструкції по типу оцих балкончиків, то мешканці потенційного апарт-готелю вийшли на балкончик так з кавою і зробили отак разом з будинком. Читаємо. Під виглядом продовження протиаварійних робіт наприкінці минулого року на будівлі розпочались незаконні роботи з пристосування її під нову функцію, імовірно, готель. Не імовірно, а апарт-готель. Ми вже про це, що трапилось, розказували. Ось вони ці підбудови, ось вони ці балкони. І оскільки так трапляється тільки коли задіяні великі кошти, пів Одеси взагалі може в руїнах валятися, але тут, там, де йшлося про мільйони і мільйони інвестицій, включився хто? Правильно, включився мер. Читаємо. Нам потрібно раз і назавжди усвідомити, місто не допустить беззаконня і свавілля. Всі свої дії забудовник має погоджувати з уповноваженими органами і отримувати дозволи в встановленому законом порядку, а не вводити в оману і виконувати несанкціоновані роботи в надії, що вони залишаться непоміченими. Який в нас зрячий мер. Будинок Гоголя він помітив. Ну, поки що всі ці незаконні дії припинені, за які повинні відповідати ті, хто їх розпочав. Але ми ж розуміємо, що воно трошки постоїть, а потім знову під виглядом якихось реконструкцій буде знову щось тут наліплюватись. І знову буде наліплюватись, поки цей будинок нещасний не завалиться. Він в рештуваннях з боку вулиці, ми зараз у подвір'ї, от він в рештуваннях тут.
Дуже страшно, здається, ніби на тебе зараз вій звідти вилізе. Коротше кажучи, ми, як завжди, будемо тримати руку на пульсі, точніше на будинку, точніше на тому, що від нього залишилось. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.